Salutare mele, dragi prieteni! До нашої кухні завітала файна газдиня Дар'я Середа, і яка поділиться чудовими рецептами, які передали їй у спадок найрідніші люди, які мають безпосередній вплив на кухню нашої роздільної, Роздільнянщини, позаяк ми межуємо з Молдовою. І сьогодні молдовські страви завітали до роздільнянської кухні, поновимо в пам'яті їх. Вітаю, Даринку!
Вітаю! І так, ми сьогодні готуємо мамалигу зі шкварочками, бринзою.
Ну що ми сьогодні готуємо?
А ще я поділюсь з вами своїм улюбленим рецептом сирничків.
Так, як готує бабуся?
Як готую я.
Ага. <laughs> Ну, збагачуємо кухню. Та. Ну, отож тоді що, починаємо. Що нам для цього взагалі знадобиться?
Так,
Я думаю, що як ми зараз глядачам пояснимо, ми починаємо з мамалиги і потім поступово перейдемо до солодкого.
так,
Для мамалиги що нам знадобиться?
для мамалиги нам потрібна водичка. Водичка.
300 грамів.
Так, 300 мл водички. Нам потрібна сама крупа кукурудзяна або палента, сир, бринзочка, масло вершкове, так, і соняшникове, да,
Вершкове та олійка. А, печеревок, звичайно, подивіться, а яка смакота.
печеревок, так,
Так, ну сіль, цибулька
сіль, перець, да, цибулька і зелень, ну і все.
і гайда.
І гайда, поїхали. І так, починаємо. Нам потрібно, да, так, став водичку.
Закип'ятити воду. Так, я тоді відправляю водичку до нашого казанка. Там, правильно, такий казанок?
Так, такий чугунний, головне, щоб було. Так?
Та ну він такий важкий, що якраз та, це воно.
Значить, я буду нарізати цибульку. Так, от,
Давай я тобі допоможу і заразом я почищу чесничок.
Давай, давай. Ти чесночок, я цибульку.
Вже мені так подобається, мені такий ніж здоровезний, тут чесник такий маленький.
Так, відрізаю.
Так, ну що, ми вже дорізали, начистили цибульку, чесничок я дочистив.
Так.
Що ми робимо з чесником?
Чесночок ми дрібненько ріжемо. Не давимо.
Отак, чик-чик-чик.
Да, чик-чик-чик, і щоб от дрібнесенько, прям дуже.
Він. Угу, так.
Лучок я також ріжу. Дрібнесенько, невеликими шматочками.
Угу. Я бачу, Даринеско, що ти змочила цибульку водичкою.
Так, да, це такий лайфхак. Якщо печуть очі і сльози, <laughs> і хочеться спати, навертаються.
<laughs> Хочеться спати
Змочіть водичкою лучок і ножичок. Можна ще досточку. І не буде сліз.
і закрапити ще очі візіном, да?
Да. Ну, чи можна маску респіраторну надіть, і все. І буде супер. Так, я ріжу отак от.
А поділись взагалі, як часто у вас готують вдома мамалигу?
Подивимося. Насправді, перший.
Ні, ну можеш збрехати.
Хорошо. Насправді я вперше пробувала мамалигу у закладі в Молдові. Бо мій дідусь, він вміє готувати мамалигу, так. Але він готує її за особливим рецептом. Він додавав в мамалигу чесночок і, ну, як пачечку ваніліна.
Угу.
Це такий особливий рецепт, прикормка для риб. На карасика і на карпика. Супер.
Роблю.
Беріть лайфхак такой тоже. На заметку. На заметку.
А що ви.
Всем рыбакам клюет. Ось так от.
Ну, а вдома ви що не готуєте, окрім такої розкішної смакоти?
<laughs> Дома готувала моя бабуся. І то пару раз. Ну, якби не, ну, не часто, да, не часто.
Не часто. На свята.
І якщо щось таке молдавське готується, бо мої бабушка з дідусем живуть в молдавському селі, то плачинди, кстати, а як ви говорите, плачинди чи плацинди?
Угу. Ми говоримо плацинди. І можна і плачинди.
Вот, да.
Це там універсальна форма, тому що там іде буквочка С, і якщо через транслітерацію, то там буде подвійний звук.
Це, да, у них.
Тому та і так, і так можна.
Так, да. Бо я кажу плачинди. І мені отак так ріже.
У вас так каже?
Да, бабуся, от, а дід каже плачинди. І це готується по неділям.
Угу.
Вертути, плачинди готуються по неділям.
Це типу неділю у вас святковий стіл накривається, так?
Да, так, да. От дід знає, що якщо неділя, то потрібно.
О, поки ми говорили, вже водичка закипіла. Тепер що?
Супер.
Я беру крупу.
Підсолить треба.
А, обов'язково, увага, шановні глядачі, тут до того, як ми насипаємо крупу, треба, що тут, таку дрібочку.
Обов'язково, обов'язково. Підсоль. Дві дрібочки.
Раз, два.
Так.
Так, тепер можна, да, мені все.
Так, ось це тобі.
Угу.
І дивись, ти можеш мішати, я можу засипати.
Ну, давай.
Добре? Обов'язково треба сразу потрішечки засипаємо і сразу мішаємо.
Так.
Від цього залежить, яка у нас буде кашенця, да, густа чи така рідесенька.
Кашенце, да? О, у нас вже, поки я це вимішую, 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 вже бачу, цибулька нарізана.
Так. Так, от я беру підчеревочку.
Тепер переходимо до підчеревочка нашого, та?
Так, да.
Я думаю, що я вже можу вмикати також і нашу пательню, та?
Так, вимикай.
Ні, вмикаємо.
Вмикай. Вмикай.
Так, хай підігріється, та?
Тихіше чуть, так, підігрівається. Да. Дивіться, ви можете взяти отаке живе сальце, так.
Сальце, та?
А можете взяти підкопчене.
Любе. Ну, яке вам до вподоби більше.
До вподоби, так. Угу. Так, поки то якраз Даринеско нарізає вже підчеревочок, у мене вже, от бачите, да, ледь-ледь вже таку цей мішочок, да, мішається, перемішується, геть аж казанок важкий ходить, також можна вже вимикати.
Мішається. Казаном.
І залишаємо. Ну, дивіться, бачите, як? Отак.
Так, стоїть, а ну отак.
Отак?
Да, стоїть.
Клас.
<laughs> Впало.
Наша вже мамалига зварилася, ти вже якраз зарізаєш шкварочки, вже цибулька готова, ти готова.
Так, да.
Я тепер доляю олійки на пательню і ставимо на вогонь, воно ще раз догріється. І вже можемо відправляти туди що?
Лучок і чесночок.
В принципі, вже м'яско також ми цей підчеревочок відправили. До речі, тут, поки ми це насипали, тут наша газдиня Дарінеску сказала про те, що обов'язково, якщо ми додаємо до цибулі часничок, треба вичекати 5 секунд і одразу туди додавати підчеревок.
10 секунд. Так.
Все. І коли ми тепер маємо додати той секретний інгредієнт смачненький, вершкове масло.
Це у нас вершкове масло. Так.
Уже можна, чи воно має...
Зараз. Так. Ні, ми туди його відправляємо, да, і воно буде отак от
Відправляємо, так? Піддобрювати?
підобрювати так, по-роздільнянськи.
Ага, ну все. <laughs> Так.
До речі, чого ми додаємо масло?
Безпосередньо сюди до цибульки, до м'яска та
Да. Бо ми нічого не додавали в нашу мамалигу.
мамалигу.
Так, і щоб вона на виході у нас, да, смачненька, така слівочна була, так, ми додаємо багато масла в наші шкварки.
Смачненька, ароматна, запашна. Ага. Ми переходимо до ще одної анонсованої страви – це сирники.
Сирнички.
Так, будь ласка, що
На сніданок. Сирники, які я готую на сніданок. Нам потрібен сир кисломолочний, борошно, цукор, яйця, цедра, сіль і ванілін. І для прикраси виноград, м'ята і мед. Можливо статися таке, що ось тут збирається сироватка, і її треба віджати.
тече? Угу.
Ми беремо марлю, так, по одному будемо так. Віджимаємо, бо нам потрібен сухенький сир.
Сир, так.
Ви можете використовувати будь-який сир, це може бути знежирений, 5% або 9%, який вам до вподоби.
Так, поки ти там тоді піддобриш той сир, в мене вже шкварочки такі золоті-золоті. І наостаночок я рекомендую обов'язково це піддобрити, це сіль і перчик. Також, знову ж таки, Дрібочку солі, ну, може, трішки більше буквально. Трохи. І перчик. Все, шкварочки я залишив, пательню вимкнув, хай настоїться, хай там воно вбирає свої всі смаки. Як казали, хай там поженіться воно.
Хай Бог помагає.
<laughs> Ну, хай так. І що, тепер, я бачите, вже таку виделочкою дочавлюєш, да, сирок цей.
Так. Да, щоб не було комочків.
Угу.
Так. Тут у нас 600 грам сиру.
Сиру, угу.
Нам потрібно 2 яйця на 600 грам.
Так, є.
Вбиваємо.
Можна, так?
Так.
Да? Я так розумію, що ми не поступово перемішуємо, а все одразу накидали і потім отакої фуци-муци.
Да, все одразу. Так. Фуцимуси і все, перекалапуци.
Так.
Цукор.
Угу.
Так, ну, якщо любите солоденьке, можна там 2-3 ложечки.
Столові ложки, так.
Так, да.
Але я ж нагадаю, що у нас ще буде і в кінці мед.
Мед, да. То я добавлю одну і вот так, вот так. Трошечки.
Угу. Так, далі.
Так, ванілін.
О, це воно, так. А так.
Мамалишку. Клас.
Є.
Так, є. Далі нам потрібен цедра.
Цедра.
Так, ми можемо прям или туди.
Я думаю, отако.
Да.
Давай, я поки це буду робити, а на дрібненьку таку, да, можна цю?
Давай, давай. Да, так, чик-чик. Це для аромату і для вкусу.
Пікантності.
Так. Дивіться, ми додали цедру, але можна і додати і родзинки, будь-що, що вам до вподоби.
Я думаю, то і цукати хтось любить, да, такий.
Так, да. Перемішаємо і будемо додавати мукичку. Сюди 2 ложки муки і достатньо. Бо знаєш, як багато хто привикли, знаєш, як робити? Творог і творога отак сира, а борошно отак.
А борошно навпаки.
Це ж сирники. Потрібно, щоб отак от творога було. Сиру отак багато. А борошно так, чисто, щоб воно склеїлось.
Скрипить.
Так, ну що, поїхали.
2 столові ложки?
Так, борошно вже просіяне.
Угу.
Так.
Ну, я думаю, що так, ложечкою так воно нормально не вимішається, як і виделкою.
Ні.
Це треба тільки отако встромити руку і отако його, як нормальне тісто, отако між пальці пропустити, тоді воно буде.
Як тісто, так. Ах, клас! А? Як робе?
І тоді ось 100% жодного такого якихось комочків не буде.
Не буде.
І переходимо до їхнього валяння, щоб формочку, да, надати.
Так, да.
Що беремо борошно.
Беремо борошно, от у нас залишилось. Ось так от. Делаємо колбасюшку таку колбаску. Дивись, щоб воно не розпадалось. Беремо нож.
Так.
Так, ковбаску зробили і тепер
Ми ріжемо так порційно, отак, раз. Однакові, щоб були.
шматочки ці, так.
Да, шматочки.
В принципі, ковбаска у нас готова. Вже до формочки Даша ці кульки виліплює. Я тоді одразу вмикаю нашу пательню і ми розігріваємо її і беремо олійки одразу, щоб потім оце двічі його не переробляти.
Так, розогріватися.
Скільки, до речі, олійки тут треба? Так вистачить чи треба ще?
Я думаю, що ще трошечки. Ну, не так, щоб прям дуже багато. Все. Десь я беру отак от таку кулечку у нас, так?
Угу.
Я беру отак чашечку, роблю так.
Робимо довершену форму, так?
Так, довершену форму. Дивіться, яка. А?
Все, форма вже у нас довершена. Ви вже бачили ці лайфхаки, як можна було і ножичком там його підрівняти, як і стаканчиком підправити форму. Ну, а тепер, оскільки в нас вже нагрілася сковорідочка, ставимо сирники до пательні. Там.
Так. А, шкварчі вже. Боже, дивись, які вони гарнесенькі.
І що, до речі, ми ж не сказали нашим глядачам, те, що ми ж сьогодні, це ж у нас імплементація такої молдовської кухні до роздільної, це такий історичний довгий відносно процес, чому у нас так полюбляють харчуватися і така мультинаціональна кухня, от саме території Одещини. Ми згадали про лацинди, згадали ми сьогодні вертути, згадали, ну, мамалигу, це як наша коронна страва.
Вертути.
Щодо сирників в Молдові, як вона називається?
Так, вони папанаші.
Папаначі, так? О.
Так, вони називаються папанаші, але в чому особливість? Робиться ось така виїмка і жариться, смажиться у фритюрі.
Угу. Угу.
Тобто воно дуже таке жирнесеньке, виходить. У нас такий трошечки пепешний варіантик.
Угу.
Так?
Пролунав фінальний <laughs> виклик, фінальний дзвінок про те, що вже наша готовність майже добігає кінця. Сирники вже на плиті, вже доходять, мамалига готова, шкварки готові. І на сам кінець я зараз дороблю до мамалиги це бринзу.
Так.
І Даша буде паралельно робити піддобрення для сирників, так?
Підроблення та сирничків. Так.
Я ріжу яким чином бринзу? Як ви ріжете? На кубики чи як?
Ми її не ріжемо.
А як?
Ми беремо так, от, щоб вона була розсипчата.
Угу.
Така. До речі, мамалига для молдаван — це як хліб.
Та, це, до речі, культова страва.
Да.
Я навіть пам'ятаю приказку, що казали, якщо ти маєш мамалигу, то ти, типу, не помреш від голоду і так далі.
Так, да.
Для них це як для нас, да, от святе, це хліб на столі завжди, от для них це мамалига, кукурудзяна крупа.
Так, я беру виноградик, так, і у нас меліса.
Оце. Угу. М'ятка, а меліса.
Да, а можна брати і м'ятку та мед.
Так, тобто виноград розділяють, да, ці бубочки навпіл.
Навпіл, так. Якщо можна, можу прибрати і кісточку, бо вона не дуже смачна.
Угу.
Ну, це так вже, якщо мудохаться. Так.
<laughs> Я так розумію, що ми прирівнюємо зараз цю роботу, да, до битого скла.
Да.
Скільки робити, треба і гратися з десертом.
Це ж надо помудохаться, да?
Всю ніч, а поки застигне, а розлять, а потім розрізати, <laughs> зібрати.
Всю ніч. Зібрати, а потім печиво. Ну, это ж, ну, как бы,
До речі, шановні глядачі, якщо ви полюбляєте такий рецепт, напишіть нам у коментарях. Тому що ми часто густо на застіллях, ну це не даремно кажемо, мудохаємось перед ним, щоб потім почастували всі гості розкішною витонченою стравою, яка дуже часто, да, полюбляється всім, це бите скло.
битое стекло.
Все, бринзу я вже теж накромсав. Тепер переходимо до петрушечки. Я думаю, що таку дрібненьку, та її треба.
Да, тут.
Якщо, наприклад, шановні глядачі, ви розумієте, що у вас там не склалося, як бажалося, і у вас там не перевертається воно, ви можете або там ложечкою, або руками, або ще якимось кухонним приладдям на марлю, знову ж таки, зробили такий колобок.
Так. Угу. Да, колобок. Так, обмяли і достаємо.
Так, поки ти дістаєш, я вже в піалу вже накидаю наш чесничок, цибульку і підчеревочок. І вже будемо смакувати. А? Яка краса!
М? Кажи. Да.
Ну що, за святковий стіл?
Поїхали.
Переходимо тепер до найцікавішого. Того, що ми вирішили, як за канонами не можна різати ножем, або тільки дерев'яною лопаткою, або ниткою.
Да.
Ну і сьогодні ми якраз і будемо використовувати саме це приладдя для того, щоб і розрізати нашу мамалигу. І оце, як ми раніше в дитинстві, полюбляєте, були такі забавлянки, там, де чікі-чікі на музики, да, зарізали.
Різали качку.
А у нас буде чікі-чікі на музики, ріжемо ниткою мамалигу, да?
Мамалигу. Так.
Так, ну що?
Так, ну що поїхали.
А, геть отако, як пила дружба.
Ну так. <laughs> А як ріжеться, так? Так, все. Єсть.
Перший шматочок файній газдині.
Дякую.
Другий шматочок
Боже.
не менш тоді файному газді виходить, але їмо. Тепер піддобрюємо. А піддобрити у нас є чим. В першу чергу я хочу звернутися до наших глядачів і подякувати за те, що вони нас піддобрили. Поки ми ще це до кінця не піддобрюємо.
Так.
Я сподіваюся, що глядачі сумлінно зараз дослухаються до наших слів, позаяк саме завдяки вашій сродній праці, що ви переказали кошти, піддобрили нас на відосики, на закупівлю продуктів. І тепер ми з вами можемо виходити в кадр, вже в ефір, у таких розкішних фартушках, де написано «Піддобрити по-роздільнянськи». Ми плекатимемо, щоб всі знали, що навіть де ви не микнули, там є логотип, вперед нема, якщо навіть буде якийсь скрин, все одно завжди буде майоріти, що ми піддобрюємо. Дякуємо вам, глядачі, за вашу щиру, віддану роботу. Ми за це вам дуже вдячні.
Було б частіше, ще краще. <laughs> І будуть нові випуски. І переходимо тепер до підчеревку, до бринзи і до зелені.
Так. Куштуємо?
Смакуємо, так, давай.
Смакуємо? Так. Боже, я нервую.
Чого? Що, нема ванілі?
<laughs>
Оце воно.
Так.
Мені чого подобається, що ми саме взяли підчеревок, а не просто сальце. Що є шматочки м'яса. І оце справді гарненько.
Так.
Кому потрібно там, звичайно, сіль, перець за смаком можна піддобрювати, піддобрювати, піддобрювати. Так,
А ще до мамалиги, знаєш, що смакує?
ну скажи.
Красненький, холодненький компотик з подвальчиком. <laughs>
З подвальчика.
Так.
Ну.
Нельзя говорить про алкоголь.
Ні-ні, а так ти ж про компот.
Бо я ж сказала про компот, я ж про алкоголь, поэтому не сказала.
Так, все. Це ми поїли, це ми доїмо потім. Ну і переходимо до ще не менш вишуканішої страви.
Боже, я вже не можу остановитися. Нормально? Я вже не можу зупинити.
Да.
Мене не зупинить. Мене не зупинить.
Ну і переходимо до солоденького та після червоного компоту, як ти сказала.
Солоденько? Так. Ну как?
А медок, як смачно пахне.
А медок?
Аромат просто розкішний.
А сир кисломолочний такий. Кисленький.
Дуже гарне поєднання.
Так.
Те, що ми не зробили надто солодке, що ти тако їси, прям, ну не можеш так солодко-солодко, як така цукрова бомба.
Угу.
Воно так одне одного доповнює, та баланс, справді.
Баланс. Солодке, кисле. Дуже.
І що потім тако, після як ми поїли, тако м'ятку пожувати, і свіженький, свіженький подих, та.
І такий фреш. Да? Клас.
Будемо дякувати нашим глядачам. Нагадую ще раз, дякую за те, що ви нас піддобрюєте грошики, нам дуже приємно. Можете ще раз помилуватися розкішною красою. Дякуємо вельми розкішній газдині за такі гарні рецепти, за мамалигу, за сирники, які є відносно ПП. Ну, мамалига майже теж ПП, якби там <laughs> декілька інгредієнтів не було, та.
ПП. Не шкварочки, так.
Але, в принципі, воно цілком зайде туди. Ну і пишіть ваші рецепти, які ви хотіли би бачити в подальших випусках. Може, ви хочете, щоб ми до вас завітали до файних газд або газдинь, і ви станете вже тут сидіти з нами, будете поділитися своїми рецептами. Ми тільки за. Дякуємо. Піддобрюємо, зберігаємо і примножуємо культуру нашого багатого роздільнянського краю. Піддобрити по-роздільнянськи, Дар'я Середа.
По-російськи. Дякую вам.